Хочу поділитися з вами цікавою новиною. Осушувачі Maxton тепер вже будуть на WiFi. Це перший бренд, який завіз в Україну і представив прилад з віддаленим керуванням за допомогою інтернету WiFi. Також є і звичайне керування, але ви можете тепер контролювати, будучи в будь-якій точці світу за тим, яка у вас є вологість, слідкувати також за температурою, ну і багато іншого. В цьому відео я вам розповім детально про даний прилад і про те, як ним користуватися. Надмірна вологість в приміщенні може призвести до таких негативних наслідків, як грибок на стінах, пліснява, алергія, можуть розрушатися стіни і також псуватися меблі та речі в приміщенні. Тому, якщо у вас є надмірна волога, її необхідно негайно виводити. І найпростіше, найшвидше з цим справляються осушувачі повітря. Сьогодні у нас на огляді осушувач повітря від компанії Maxton, а, але вже з функцією WiFi. Дана модель називається M X дванадцять S WiFi. Тобто це така сама модель, як і попередня, як дванадцять S, тільки має ще вбудований модуль, додатково запрограмована на роботу через мобільний пристрій. Тобто ви налаштовувати все можете повністю так само, як і в моделі дванадцять S. дванадцять S WiFi також має ще додаткову індикацію для підключення до WiFi, і цим приладом можна тоді вже керувати віддалено, будучи в офісі або будучи вдома. Також ви можете дивитися на мобільному додатку вологість, температуру і дивитись також, чи заповнений рівень баку, якщо у вас не на дренажний, а е, зливається вода в бак. Ще одною перевагою е, осушувача повітря з функцією WiFi є те, що можна налаштовувати е, графік роботи. Ви можете налаштувати будь-який день тижня, понеділок, п'ятниця і середа, щоб включався, виключався в такій годині, можна дуже гнучко налаштувати. Можна налаштувати, щоб два рази в день включався, виключався, в будь-які дні, тобто можна налаштувати, якщо ви йдете з дому, щоб він автоматично включився, а коли ви приходите, щоб він автоматично виключився. Це набагато зручніше і вам не буде доставляти такого клопоту по експлуатації, по управлінню осушувачем. Ви точно не забудете, а навіть якщо забудете, то легко зможете віддалено включити. Отже, як я і казав, даний прилад це точно такий самий, як і Maxton дванадцять S, тільки Maxton дванадцять S WiFi Має вбудований модуль по WiFi. Загалом розповім про його характеристики. Ця модель на дванадцять літрів, тобто в максимальному режимі, в максимальній вологості і в температурі двадцять сім тридцять градусів, він буде збирати до дванадцяти літрів води на добу. Якщо буде менша, е, температура в приміщенні чи менша вологість, скажімо, шістдесят відсотків, а, то він буде збирати значно менше, як і будь-який компресорний осушувач. Даний прилад має вентилятор равликового типу, достатньо тихий, він є на інверторному двигуні. Відповідно, він мало споживає, він дуже тихий і має два режими по роботі. Також по режимах, їх є кілька. Автоматичний режим – це коли ви задаєте бажану вологість, він автоматично включається, виключається по мірі досягнення цієї вологості. Є режим постійний, або ще називають його сушка білизни, або циклічний режим. Це коли осушувач буде на повній швидкості вентилятора, постійно буде працювати і постійно буде сушити. Також є ще так званий нічний режим, це коли підсвітка вже така стає тускнішою, вона більш така приглушена, і вентилятор переключається на менший рівень, відповідно зменшуючи рівень шуму. Також особливість нічного режиму в тому, що осушувач буде включатись на осушення, якщо вологість буде вище шістдесят відсотків. Якщо вологість буде нижче шістдесят відсотків, то він перейде в режим очікування. Осушувач Maxton дванадцять S Wi-Fi поміщений в такий якісний білосніжний корпус. Зверху є темна вставка з логотипом Maxton. Також він переміщається на коліщатах і зверху є задні, на задній частині є рукоятка для перенесення. Осушувач достатньо легкий і, в принципі, його і жінка може легко підняти, перенести. Рукоятка досить зручна, вона так втоплена всередину, тому осушувач не вислизне, навіть якщо у вас будуть мокрі руки. На задній частині у нас зверху є фільтр для грубої очистки. Даний фільтр потрібно регулярно чистити, мити, ну, хоча б раз в десять-чотирнадцять днів. Це дозволить осушувачу працювати більш продуктивно і зберегти його термін експлуатації. Далі за решіткою ми бачимо, є радіатор вже для збору конденсату, він саме охолоджується і на ньому збирається конденсат, який пізніше скапує по дренажній системі або в бак. Зауважу, що в даному осушувачі радіатор покритий е, антикорозійним покриттям Bluefin, це дозволить теж продовжувати термін експлуатації даного приладу.
А за цим радіатором також є ще один радіатор, тобто вони створюють такий баланс температур. Передній він охолоджується, а той, що всередині далі радіатор, то він нагрівається. Зверху, зліва ми бачимо, є датчик температури і вологості. За допомогою цього датчика осушувач включається або виключається по мірі досягнення вологості. Також він переходить в режим очікування, якщо температура в приміщенні є дуже висока, це вище тридцяти п'яти градусів, або надто низька, менше ніж п'ять градусів. Тоді осушувач переходить в режим очікування і зверху на панелі сповіщає, що потрібно або підняти, або опустити температуру. Бак для збору конденсату, він на два літри, це стандартний об'єм для приладу дванадцятилітрового осушувача. Тут є також поплавок з магнітом. По мірі досягнення води магніт піднімається і так осушувач відключається, щоб не було перелива води. Коли вода наповниться, осушувач зупинить свою роботу і сповістить трьохкратним сигналом, що вода наповнена, що потрібно спорожнити бак. Також зверху на панелі буде світитись іконка, яка буде теж вам показувати червоним кольором, що бак заповнений. Тут є також патрубок. До цього патрубка можна приєднати ось такий дренажний шланг, який йде в комплекті. Його можна приєднати до осушувача, а інший кінець пустити в каналізацію. Так буде, буде вода безперервно е, стікати в каналізацію, і вам не потрібно буде кожного дня ходити і зливати бак. Ну, це вже для зручності, якщо у вас є така можливість. Також в комплекті йде посібник з експлуатації українською мовою. Тут повністю можна подивитися по а, характеристиках осушувача, по принципу його налаштування, а також коди помилок. Переглянемо основні характеристики приладу. Даний прилад може витягувати до дванадцяти літрів води на добу при температурі тридцять градусів і вісімдесят відсотків вологості. Продуктивність буде майже в два рази менша, так як і в будь-якого компресорного осушувача. Тобто при двадцяти семи градусах і шістдесяти відсотках вологості він буде збирати близько шести з половиною літрів. І чим менше буде вологість, температура, і тим менше буде кожен осушувач збирати води. Даний прилад споживає в звичайному режимі близько сто п'ятдесят — сто шістдесят ват, а при вологості максимальній, при максимальній температурі його потужність буде складати сто дев'яносто п'ять ват. Звичайно, він не буде споживати таку потужність завжди. Спочатку ви поставите прилад, поки витягнути всю воду з приміщення, потім вже почне вода виходити зі стін.
Він буде збирати у вас максимально води. Далі вже буде такий, скажімо, режим підтримки, ви виставите бажану вологість, ну, наприклад, п'ятдесят п'ять відсотків, він буде включатися кілька разів на день для того, щоб забрати цю надлишкову вологу. Вже не буде у вас такої великої вологи, а осушувач буде працювати в режимі підтримки і тому споживання електроенергії буде мінімальним. Даний прилад оснащений баком на два літри. Рівень шуму складає близько тридцяти шести децибел, що достатньо низький рівень шуму. Працює на безпечному холодагенті ер сто тридцять чотири а, важить дана модель одинадцять кілограмів. А зараз перейдемо до налаштувань, я покажу, як користуватися даним приладом. Також я покажу, як підключатися за допомогою телефона через Wi-Fi до цього приладу і як ним керувати і повністю налаштовувати. Ось так виглядає прилад зверху. Зараз осушувач приєднаний до мережі і ми можемо одразу запустити таймер на включення. Нам потрібно, щоб він через чотири години включився, він через чотири години включиться. Засвічується індикатор таймера, відповідно, пішов вже відлік, або можемо включити його вручну. Включаємо прилад. Одразу побачили, він показав вологість, яка в нас в приміщенні, тридцять чотири відсотки. Ми його включили, але він не запустився. Перевіряємо по вологості. У нас налаштована вологість п'ятдесят відсотків. Відповідно, він не включається, тому що вологість задана більше. Якщо ми опустимо вологість або переключимо режим на постійний, то він тоді запуститься. Давайте ми поставимо вологість тридцять відсотків і зараз повинен запуститись. Запустився вентилятор, запустився компресор, осушувач почав працювати і виконувати свою роботу. Також є таймер на виключення, точно так само працює. В даному випадку осушувач пропрацює п'ять годин і повністю виключиться. Як я і казав, можна налаштувати по заданому рівні вологості. Це автоматичний режим. Ми задали вологість, яка нам потрібна, і прилад буде до неї працювати і виключатися. Якщо вологість знову підніметься, то прилад автоматично включиться і знову буде збирати воду. Також по режимах. У нас був режим авто, зараз я включив режим сушки білизни. Також це може називатися інтенсивний режим, циклічний режим. Тобто в цьому режимі осушувач буде працювати постійно і е, незалежно від того, яка вологість. Також він переходить в е, рівень по вентилятору максимальний режим. Перейдемо назад на автоматичний режим і тепер ми можемо налаштувати рівень вентилятора вручну. От, е, переключився всередині реле, переключило вентилятор, зараз осушувач почав ще тихше працювати. Також є нічний режим, ми його включаємо і е, Як я і казав, нічний режим працює, якщо вологість вища, ніж шістдесят відсотків. В даному випадку вологість менша, ніж шістдесят відсотків, і осушувач перейшов, перейшов в режим очікування. І бачимо також панель керування така стала тусклою і згасла. Вентилятор при цьому працює, але дуже тихо. Тобто осушувач вас відволікати своїм шумом не буде. От, зараз зовсім вентилятор виключився. Це означає, що якщо волога нижча, ніж потрібно, то осушувач виключає не тільки компресор, але й вентилятор, відповідно, щоб вам не завдавати зайвого шуму і не завдавати клопоту. А наступна кнопка іонізація. Ми вийдемо з режиму нічного. Включили іонізацію. В даному приладі також є модуль іонізатора, який можна завжди користуватися. Він є маленький, він малопродуктивний, але трошки покращувати повітря буде. Також, якщо цю кнопку затиснути і тримати довго, то тоді заблоковується вся панель керування і ви не зможете, чи ваші діти не зможуть вам збити налаштування. Це дуже корисно, якщо є маленькі діти. Також по індикації, якщо бак наповнений або ви витягнули бак, то буде горіти індикація переповненого баку. Буквально кілька секунд. Осушувач просигналює е, кілька разів і засвічується така індикація. Ви злили воду з баку, поставили бак назад, і осушувач автоматично переходить в попередній режим роботи, тобто буде працювати, як і до того працював. Зараз я вам покажу, як потрібно користуватися даним приладом за допомогою функції WiFi. Для того, щоб під'єднати осушувач до телефона, з'єднати, приєднати до WiFi і керувати з телефона, потрібно на телефон завантажити програму Tuya Smart, або ще може називатися Smart Life. Для Android і для е, iOS така програма є в магазинах, в цих Play Market, в Apple Store, тому можна легко це завантажити. Натискаємо «Додати пристрій». Якщо у вас українська версія, то меню буде англійською, якщо російська, то буде російською. Вибираємо Small Home Appliance або Мелкая бытовая техника. Трошки гортаємо нижче і обираємо Dehumidifier або осушитель воздуха по WiFi. Далі нас просять ввести дані мережі. Моя Wi-Fi мережа називається Штурмовик. Ну і пароль до своєї мережі потрібно теж ввести. Ввели і натискаємо Далі.
Далі потрібно підтвердити, що лампочка мерехтить на приладі. У нас прилад зараз налаштований вже на мережу, тому лампочка не мерехтить. Відповідно, потрібно збити цей параметр. Натискаємо кнопку таймер і тримаємо впродовж шести-семи секунд, доки прозвучить сигнал і індикація Wi-Fi почне блимати. Тут ще такий момент. Є осушувачі, які... Тут є два методи з'єднання. Є осушувачі, які з'єднуються по першому, ось цьому верхньому дефолтному, а є по другому методу. Як визначити? Значить, якщо блимає повільно, в даному випадку блимання повільне. Відповідно, в нас буде ось цей метод, другий. App Mode. Так? Якщо у вас швидко, тут можна побачити, індикація швидше трошки блимає. Якщо, от, виберемо. В цьому методі індикація швидко блимає. У нас індикація блимає повільно. Відповідно, ми вибираємо повільний метод блимання. Це залежить, як буде підключатись пристрій до самої мережі Wi-Fi. І натискаємо Confirm the Indicator Blinking. Це означає, що підтверджуємо, що індикатор блимає. В такому стані осушувач пробує підключитись до мережі. І натискаємо Next. Далі ми бачимо, що нас перекине, ми нажмемо підключитись, нас перекине на налаштування Wi-Fi мережі. І ми маємо знайти щось наподобі Smart Life і абревіатура або S L абревіатура. Натискаємо підключитися і бачимо, є Smart Life. Ми підключаємося так, як по інструкції. Підключились ми до Smart Life, це ми безпосередньо з телефона підключились до самого пристрою. Ну, така методика підключення. Натискаємо, тут зараз телефон питає, каже, що немає інтернету від даного пристрою. Ну, ми не зважаємо на це. І натискаємо не відключатись від Wi-Fi і натискаємо повернутися. Тепер пішло сканування приладу. Зараз телефон, грубо кажучи, розповідає осушувачу, як підключатись до мережі, за якими настройками, який пароль потрібно ввести. Тут потрібно почекати від пів хвилини до одної хвилини, доки пристрій приєднається. Я поставлю на паузу і почекаємо. Вже на паузу не потрібно ставити, тому що пристрій вже приєднався. Натискаємо «Завершити».
Е, так, і от бачимо, пристрій тут є. Прилад зараз під'єднаний до Wi-Fi, але вже коли ми е, сам осушувач навчили приєднуватись до точки доступу, то можемо керувати як з Wi-Fi, так і з звичайного мобільного інтернету. Я від'єднався на телефоні від Wi-Fi, підключився до інтернету е, через Київстар. І пробуємо керувати. Так само все спрацьовує повністю. Заходимо всередину приладу і бачимо, зверху є індикація, як називається сам прилад. Автоматичний режим показує нам. Температура в приміщенні двадцять один градус і можна налаштувати бажану вологість. Бачимо, що у нас вологість так само тут пише тридцять один знизу маленькими, маленьким шрифтом, і тут пише тридцять один. Налаштування в нас зараз на п'ятдесят відсотків. Тобто осушувач не включиться, тому що у нас по налаштуваннях вологість задана більша. Якщо ми задамо її меншою, от навіть, давайте менше ще, двадцять п'ять відсотків осушувач повинен зараз включитися. Включився вентилятор, одразу включився компресор і осушувач почав працювати. Відповідно, до двадцяти п'яти відсотків буде витягувати. Хоча не рекомендую в житловому приміщенні так опускати вологість, бо двадцять п'ять це вже надто низько. Вам достатньо буде сорок п'ять п'ятдесят вологості, це абсолютно нормальна вологість. Далі по налаштуваннях є режими Continuous, тобто це сушка білизни, і автоматичний, теж переключається все. Швидкість вентилятора. До речі, в режимі Continuous сушки білизни не налаштовується вентилятор, тому що він переходить автоматично в інтенсивний режим. В режимі авто ми можемо переключити швидкість вентилятора на високий або низький рівень, як нам потрібно. Кожна наша дія супроводжується таким сигналом. Далі є налаштування, ми можемо включити нічний режим, також є блокування від дітей. І, відповідно, зараз ніяка кнопка не буде працювати. Дуже корисна ще одна є функція – розклад. Ми можемо додати розклад, коли нам потрібно включати прилад, коли виключати, скільки разів повторювати, лише, лише раз, або в певні дні, наприклад, повторювати включення чи виключення. Так? А тут примітка, це для себе просто знати, як називається режим. Чи потрібно сповіщення? Вам буде пуш сповіщення в телефоні приходити, що осушувач включений або виключення. І яка дія? Включити прилад чи виключити. Наприклад, ми задаємо, щоб осушувач кожного дня включався on, включався в десятій, ну, в дев'ятій, наприклад, ви виходите на роботу, і вам не потрібно слухати, як він шумить, гуде, хоча рівень шуму у нього не є високий. І потрібно, щоб він включався вівторок, понеділок, середа, п'ятниця, тобто в робочі дні.
Е, так, сповіщення треба, не треба, ну, напевно, не, не обов'язково. Натискаємо «Зберегти». І тепер він кожного дня з понеділка по п'ятницю буде включатися в дев'ятій ранку. А потрібно, щоб він виключався, скажімо, а, ну, ви приходите, наприклад, в шостій додому. Потрібно, щоб він в шостій годині відключався. Натискаємо збер... А, один раз, не один раз, а теж п'ятниця, субота, е, з понеділка по п'ятницю. Розклад заданий, і осушувач буде працювати. Причому він не буде працювати цілий день з дев'ятої до вісімнадцятої, а буде працювати по заданому режиму по вологості. Наприклад, як ви йому параметри задасте, так він буде тримати. Якщо ви задасте, наприклад, вологість сорок відсотків, то він буде все одно включатись, виключатись, але в цьому часовому діапазоні. Ось такі гарні налаштування. Ми заблокували, тому не можемо нічого е, зараз змінити. Розблокували, тепер можна налаштовувати, як нам потрібно. Ну і повністю виключити прилад. Ось такі нехитрі прості налаштування. Думаю, такий функціонал буде дуже корисний, якщо ви працюєте віддалено, так, вам потрібно вдома сушити, або ви ставите десь в підвальне приміщення осушувач, або в офісне, а самі знаходитеся вдома. Тобто дуже зручно контролювати. До речі, ще одну функцію вам покажу. Ми його виключили, зараз включимо. А також можна контролювати заповненість бака. Якщо у вас бак заповнився, то це буде відображатися теж на мобільному пристрої. От бачимо Full of water. Тобто бак заповнений. Ну, така індикація, коли ми витягнули бак або коли бак повністю заповнюється. Ми спорожнили бак, вставляємо назад, і зараз звідси і звідси індикація пропаде. Ось пропала, і осушувач може далі працювати.
До речі, для того, щоб не заходити далеко і не шукати далеко в меню, ми можемо ось цей пристрій, тобто осушувач, його управління додати прямо на робочий стіл. Для цього ми натискаємо зверху цю кнопку редагування і дивимося вниз, натискаємо Додати на головний екран. Підтверджуємо, Додати, і наш пристрій з'явився на е, робочому столі. Ми можемо пересунути це як іконка, пересунути там до всіх інших іконок або залишити де вам потрібно. Тепер ми відкриваємо, і відкривається одразу ціла програма.
Вже з налаштуваннями, повністю все під рукою.
Загалом підведемо короткий підсумок. Осушувач повітря Maxton дванадцять S з функцією WiFi – це той самий прилад дванадцять S, тільки вже має вбудовану функцію WiFi. Він гармонійно буде дивитися в будь-якому інтер'єрі, має коліщата для перевезення, зверху є рукоятка для перенесення, оснащений достатнім функціоналом, який потрібно вам, можна налаштувати по вологості, рівень вентилятора, зробити нічний режим, циклічний, сушка білизни, тобто будь-які потрібні функції. Також є, звичайно, і таймер на включення, таймер на виключення. Відрізняється достатньо тихою та надійною роботою. Вентилятор у нього равликового типу на інверторному двигуні і має два режими швидкості. Компресор на антивібраційних подушках, і він буде достатньо тихо працювати. А вже вбудована функція WiFi дозволить вам контролювати, включати, виключати і налаштовувати будь-які параметри, які вам зручно, віддалено, будучи в будь-якій точці землі. Головне, щоб прилад просто був під'єднаний через точку доступу до WiFi, і ви маєте повний доступ до керування приладу, слідкувати температуру, вологість, рівень заповнення баку, а також встановлювати розклад на включення, виключення в будь-які дні тижня, в будь-які години дня, тобто налаштування достатньо зручні. Вам дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас виникають будь-які запитання, звертайтеся до нас, ми допоможемо вам з підбором осушувача повітря. Якщо у вас надмірна вологість, не зволікайте, так як осушувачі повітря – це найкращі прилади, які виводять зайву вологу, і результат ви вже побачите протягом кількох днів.